Перший парк атракціонів — це Disneyland Park. Ось так він виглядає. Ми йдемо всі сюди. Це основний парк, який знаходиться в Діснеї. Тут всі основні горки і атракціони. А якщо ви хочете, наприклад, там більше таке казка, там герої Діснея, це потрібно йти в інший парк. Тому ми зараз з Нікітою направляємося спочатку в перший парк, так як я купила два білетика в один день. Ми йдемо і в цей, і в інший. Ну, не знаю, наскільки нас хватить, чи ми зможемо все обійти, тому що говорять, що неможливо один парк обійти за цілий день, потрібно виділяти 2 дні. Але ми вирішили так, що ми сьогодні з Нікітою ризикнемо.
Я тут
Всі одягають, до речі, отакі смішні вушка. Я собі купила котика, а дуже багато дівчаток одягає такі вушка Мікі. Ну, у нас святковий настрій, тому будемо святкувати сьогодні з Нікіткою, да, Нікіта?
Ще.